Ми їмо картопляну лазанью з квашеними помідорами. Хай італійці зійдуть з розуму. Так, всім привіт. Я знаю, що всі обожнюють лазанью, всі шукають лазанью і на сайті, в Ютубі, в Інстаграмі. Це якась улюблена страва українців. Я так якось не очікував, але так воно є. Але я знаю, що багато хто не вміє готувати по-справжньому, бо треба купувати листи оці для лазаньї, і непонятно їх запікати чи варити. Ну, це часто проблема. Тому я вирішив таку зробити. Ну, це не лазанья, це такий мікс, це типа лазанья із картоплі, ну, але трошки вдосконалена. Коротше, якщо ви любите картоплю, а ви любите картоплю, бо ми любимо картоплю, і любите лазанью, але нема листів для лазаньї, то ми це все об'єднаємо. Тільки не кажіть італійцям, що це називається лазанья, бо це біда. Назвемо це лазанью із картоплі, але знаємо, що це не зовсім лазанья. Що для цього треба? Для цього треба нам картопля, для цього треба нам молоко, вершкове масло, цибуля і сир. Пам, скільки там, один, два, три, п'ять інгредієнтів і вишукана страва у вас вдома. Давайте приготуємо соус бешамель, три столові ложечки борошна. Десь отак. Пік. Трішки, хай воно підсмажиться, недовго, пару секунд. Але щоб не згоріло. Далі додаємо туди вершкового масла п'ятдесят грамів. І додаємо п'ятсот мілілітрів молока. Бажано теплого. І гарненько отак вимішуємо. Можемо додати трішки смаку. Можемо додати по класиці мускатний горіх. Це прям класичничко. І чекаємо, поки цей соус загустіє. Але постійно помішуємо. Тут важливо, щоб він не пригорів і щоб загустився. Коли вже молоко починає трішки підкипати, то якраз воно починає загущуватись. І ви можете зняти його з вогню. У вас буде такий гарний соус. А тепер додаємо сюди сир. Модний, прокачаний буде у нас соус. Сир тане і також дає свою нотку. Все. А тепер нам треба швиденько, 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 щоб поки соус не застиг, треба нарізати картоплю. Тому, в принципі, можливо, краще було б зразу це зробити. Так гарненько, рівномірно розкладаємо. Ви знаєте, картопля з цибулею завжди смачно, тому трішки підсмажимо цибулі і додамо цибулі до, до картоплі. Так, коли цибуля підсмажилася, ми беремо, перекладаємо отак трошки цибулі, трішки бешамелю. І так робимо три рази. Знову картопля. М, сир і картопля і цибуля. Ну це таке, знаєте, базове, дуже смачне поєднання, яке, я думаю, що всі, всі, всі просто люблять. Е, тому знову цибуля. І знову трішки сирного соусу. Є. Знову беремо картоплю. І сюди знову цибулю. І весь бешамель, який лишився.
І зверху ще сир. Ну і тепер двадцять п'ять хвилин, температура сто вісімдесят, е, до духовки. І у нас буде гарна, гарна а-ля лазанья.
Це Клопотенко готує!
Ну що, подивіться, яка вона гарна. Ні, ну реально, якщо ви подивитесь отак з першого погляду, то ти не зрозумієте, що це картопля. Прям дуже схожа на лазанью. Дуже. Це прикол. Вау. Це дуже смачно. А якщо ще взяти трішки помідорів, то хай італійці зійдуть з розуму. Ми їмо картопляну лазанью з квашеними помідорами. Вони кажуть, що ви там робите, так не можна. Одним словом, легко, смачно, користуйтеся, готуйте, бо це вау. Супер, супер. О, вау! О, вау! Ммм, це смачно! Ммм, просто ням.
Це Клопотенко готує!